З нами якраз зараз Маркіян Лубківський, надзвичайний повноважний посол. Добрий вечір, пане Маркіяне.
Добрий вечір, добрий вечір.
Коли ж вже, як думаєте, настане той день, коли і прем'єр, хто б це не був, або ж голова Верховної Ради скаже: хух, ми ухвалили все і тепер будемо жити по-європейськи.
Ну, найсмішніше, що таких заяв було вже декілька, принаймні на моїй пам'яті, вже з 5 було заяв, що от буквально через місяць, через півроку, через рік у нас буде безвізовий режим. І, на жаль, до цього часу ми не знаємо і не розуміємо тієї дати, з котрої українці зможуть їздити до Європи без віз. А причина дуже проста. Це своєрідна торгівля майбутнім, коли щоразу відтерміновується дата запровадження безвізового режиму, а відтерміновується вона не нами, а відтерміновується вона, власне, європейцями. Через небажання влади боротися з корупцією, через небажання втілювати ті реформи, про які всі говорять. От, власне, тому і відтерміновується момент, коли наші співвітчизники зможуть їздити до Європи без віз. І насправді це дуже прикро, тому що є досвід таких країн, як, зокрема, та ж Хорватія чи Сербія, Боснія і Герцеговина. Я вже не кажу про, скажімо, Албанію чи невизнане нами Косово. Справа в тому, що всі ті країни проходили процес зближення з Європейським Союзом, підписання угод про асоціацію і стабілізацію, і в жодної з них не було таких проблем чи відтермінування з точки зору запровадження безвізового режиму.
Це самі, самі винуваті.
Ну, ми самі винуваті, це точно. Тобто, балканські країни йшли поступово через складний шлях, також через шлях збройного протистояння. Але таких відтермінувань, ну, мені складно згадати, щоб хоч якась з тих країн мали такі проблеми із запровадженням безвізового режиму, як маємо сьогодні ми.
А от Міжнародний валютний фонд може припинити співпрацю з Україною в разі посилення політичної кризи та відсутності результатів боротьби з корупцією. Про це йдеться у заяві директора-розпорядника МВФ Крістін Лагард. Ця заява була поширена Департаментом зовнішніх зв'язків фонду. І давайте послухаємо.
Без прагнення оживити реформи, посилити боротьбу з корупцією буде важко зрозуміти, як фонд зможе продовжити програму з Україною і допоможе зробити її успішною. Україна ризикує повернутись до практики невдалих економічних кроків, яких і так вистачало у її недавній історії. Життєво важливо, щоб зараз дії лідерів України повернули країну на перспективний шлях реформ.
Президент Петро Порошенко під час телефонної розмови з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду визнав, що в стосунках між урядом і парламентською коаліцією криза. Про це повідомляє прес-служба глави держави. Президент заявив, що Україна продовжить реформи і наголосив на необхідності перезавантаження Кабінету міністрів без дострокових парламентських виборів, які лише поглиблять політичну кризу і погіршать умови для проведення реформ. Заяву Крістін Лагард прокоментував і посол США в Україні Джефрі Паєт. В своєму твіттері він написав, що це, цитую, ще один аргумент для завершення перезавантаження уряду реформаторів і нульової терпимості до корупції. Кінець цитати посла. Пане Маркіяне, якщо от про Європу згадали, але ж одним із чи не найпотужнішим партнером України зараз виступають Сполучені Штати Америки. І на даному етапі заяви посла з приводу Абромавичуса, з приводу ось цієї економічної ситуації, співпраці з Міжнародним валютним фондом, вони якось, м'яко кажучи, оптимізму не додають.
Тут цікаво, що відзначити, Павле. Міжнародний валютний фонд – це не та інституція, яка часто робить серйозні, я б сказав, політичні заяви.
Це вже допекло?
Це не те, що допекло, це вже друга заява Крістін Лагард за останній тиждень. Перша заява, якщо я не помиляюся, була і стосувалася відставки Абромавичуса. Тобто для мене ці заяви є дуже поганим симптомом або лакмусовим папірцем тому, що Захід доволі жорстко реагує і буде реагувати на все те, що відбувається сьогодні в Україні. Насамперед, з точки зору боротьби або ж не боротьби з корупцією. Буквально нещодавно ми з Валентином Наливайченком, лідером антикорупційного руху, перебували у Сполучених Штатах Америки на запрошення американських партнерів. І, власне, Наливайченко зробив таку заяву, яка застерігала про те, що і Сполучені Штати Америки, і міжнародне співтовариство дедалі більше втомлюються від України, і вже панує навіть не розчарування, як він сказав, а роздратування всім тим, що сьогодні відбувається у Києві, де, по суті, влада не може досягнути ані прогресу у здійсненні реформ, ані справжньої істинної боротьби з корупцією. Такі заяви дуже небезпечні. І я дуже переживаю за те, щоб Україна не випала із фокусу міжнародної підтримки і допомоги, яку нам надають Сполучені Штати Америки, яку нам надає Міжнародний валютний фонд. Під час зустрічей, які були проведені в Конгресі, і в Сенаті, і в Державному департаменті, ця тема боротьби з корупцією була під номером 1. Тобто усі наші співрозмовники Починаючи від таких відомих сенаторів, конгресменів, як Марсі Каптур, як Маккейн, як посол Ден Фрід у Державному департаменті, всі кажуть: зупиніться, почніть боротися з корупцією, інакше не буде допомоги. І це посилює шанси на те, що Росія, яка здійснює агресію сьогодні проти України, може претендувати на повернення України у лоно її інтересів.
Що ж тоді американці пропонують? Ну, окрім боротьба з корупцією, гаразд, ну це і пересічний українець знає, що треба з цим щось робити. Але конкретні механізми, тому що скільки фракцій, стільки і думок у парламенті. Потім урядовці, бачимо, що у них теж є окремі думки. Є в американців бачення того, що зараз українцям потрібно зробити для того, щоб, зрештою, ну, зменшити цей градус роздратування безпосередньо, про що пан Валентин говорив.
Ну, американці не просто пропонують, вони вимагають. І головним і ключовим для розуміння цієї корупційної теми має бути той факт, що американці наполягають, і про це неодноразово говорив і посол Паєт, що саме ми, українці, повинні виконати своє домашнє завдання. Не може за нас вирішувати таких питань ані Америка, ані Європа. Це те, що повинні зробити сама українська влада. Якщо вона не з цього не здатна зробити, звичайно, що тоді мають відбутися зміни.
Ну, зміни через певний тиск в доброму розумінні цього слова.
Ну, без всякого сумніву. Розумієте, в чому специфіка цієї ситуації? Що якщо ми не будемо проводити реформи, якщо ми не будемо зміцнювати нашу економіку, якщо не перестануть красти з української економіки, то ми можемо перетворитися на своєрідний failed state, на втрачену державу.
Путін вже про це говорив свого часу.
Путін не просто про це говорив, Путін цього чекає, щоб Україна перетворилася на таку failed state, і американці нас застерігають. Схаменіться, перестаньте, припиніть робити те, що ви робите сьогодні. Бо інакше у Путіна з'являться шанси на те, щоб продовжити свою експансію військову, політичну, будь-яку іншу економічну щодо України. І з іншого боку, не забуваємо, що і Сполучені Штати Америки займають принципову позицію щодо санкцій щодо Російської Федерації. Вони не мають намірів ці санкції послаблювати. Разом з тим, є інші політичні гравці. Зрозуміло, що Європа займає специфічну позицію, вона визначається тим, що, очевидно, є певні зав'язки на економічних інтересах із Російською Федерацією. Тому, чим ми будемо сильнішими з точки зору боротьби з корупцією, проведення реформ, тим більше у нас буде шансів для того, щоб вижити як незалежна держава.
А могли би пригрозити, наприклад, чинним можновладцям, тому що про Попередню владу ми знаємо, там санкції, блокування рахунків, замороження, арешти грошових зберігань і так далі. Чи могли б вони, наприклад, зараз пригрозити українським можновладцям санкціями, ну, наприклад, там обмеження пересування?
Павло, я, власне, хотів продовжити в цьому напрямку, але не можу розкрити всіх деталей, але так, у нас були зустрічі у Сполучених Штатах Америки і специфічні, які стосувалися і питань санкцій щодо тих чиновників чи тих топ-корупціонерів сьогодні в Україні, про яких гримить американська преса. Всі американські газети після того, як Абромавичус зробив свою заяву, вийшли із публікаціями про Кононенка, про Шокіна. Америка була в шоці, пробачте за таку тавтологію. Ніхто попереджати не буде. Просто в один прекрасний момент може бути, скажімо, скасована віза, можуть бути заарештовані рахунки. Це той шлях, над яким наші американські партнери сьогодні дуже серйозно думають для того, щоб, абсолютно правильно ви кажете, точечно спрацювати по тих, хто не бажає жити чесно і за законом.
Ну, це було б надзвичайним таким стрес-тестом для українського політикуму, якщо,
І стрес-тестом, і, звичайно, дуже серйозним сигналом, що потрібно припиняти. Але анонсувати цього ніхто не буде. Розслідування ведуться. Ми, як антикорупційний рух, передали матеріали, які стосуються політичної корупції в Україні, в тому числі і до ФБР. Я знову ж таки не хочу і не можу розкривати всіх зустрічей, які були, але хочу наголосити на тому, що Сполучені Штати Америки дуже стурбовані рівнем політичної корупції в Україні.
ну, з дипломатичної мови дуже стурбовані, це має насторожити багатьох.
Дуже стурбовані, це роздратовані, це нетерпимі, це дуже злі, скажімо так.
Злі. От заява голови МВФ Крістін Лагард свідчить про потребу прискорення реформ в Україні. Про це повідомила міністр фінансів Наталія Яресько. І додала, цьогоріч Україна очікує 8-10 мільярдів доларів від західних партнерів, зокрема майже 6 мільярдів від Міжнародного валютного фонду.
Зараз питання є до всіх нас про те, чи ми будемо далі діяти в політичній кризі і обговорити зміни в державі, в уряді, вибачте, чи будемо далі прискорити ці реформи. Тобто я бачу, що це є підкреслення того, що транші не дають без реформ. Прискорення реформ потрібно, а не загальмування реформ.
Прем'єр Арсеній Яценюк запевнив, що курс на реформи в Україні залишається незмінним. Водночас прем'єр наголосив, що Україні необхідна підтримка західних партнерів.
Зміни не відбуваються швидко, але основне – це не зупинятися ніколи на півшляху. Вельмишановні наші друзі і партнери західні, я вам гарантую, що ми не зупинимося.
Ми будемо йти вперед, як би не було складно. І якщо ми будемо йти вперед, і ви нам будете допомагати, то ми досягнемо результату.
Ну от про цей поступ, про рух вперед. Можна ж самотужки долати цей шлях, так, на своїх, так би мовити, або ж ногах, або ж своїм транспортом. А можна сісти комусь на шию, і нехай той несе вперед.
Ну, можна сісти на шию власному народу, і тоді народ буде нести, або народ буде тоді виносити вже. Це вже така, я б сказав, діалектичне питання. Справа в тому, що рух вперед не може бути сліпим. І от я, повертаючись до вашого попереднього співрозмовника, пана Вашадзе, хотів би сказати, що всі ми говоримо про реформи, і уряд говорить про реформи, але люди на місцях не відчувають тих змін. Тобто змін як самих немає. Реформи та реформи є зміна, яку повинен відчути кожен простий українець. На жаль, цього люди не відчувають. Насправді, ми дуже багато подорожуємо як антикорупційний рух по країні і бачимо ті проблеми, з якими сьогодні живуть люди. Люди надзвичайно заведені. Якщо ближчим часом не буде прогресу з точки зору підвищення рівня життя, з точки зору послаблення тиску і економічного, то я просто дуже песимістичний у своїх прогнозах. Україна втрачає ті можливості, які вона могла би мати, як країна все-таки високого потенціалу, працьовитих людей. Але сьогодні ми бачимо, що, на жаль, влада саме є тим чинником, який гальмує поступ України до розвитку, до нормального життя.
Ну, виглядає на те, що прем'єр Яценюк справді щиро хоче цих реформ. Він про це говорить навіть в своїх 10 хвилинках на українському телебаченні, виходячи на засідання уряду, на такі зустрічі.
Є розрив певний у шаблонах, можна справді щиро хотіти, можна намагатися щось зробити, але люди повинні відчути ці результати. І це найголовніше. Якщо немає відчуття того, що країна рухається в правильному напрямку, а сьогодні практично 80% людей вважає, що Україна рухається в неправильному напрямку, тоді в чомусь є проблема. І очевидно, що її треба негайно вирішувати, тому що, скажімо, обурення людей сьогодні на дуже-дуже високому і загрозливому рівні.
Канада і надалі допомагатиме нашій державі здійснювати реформи в усіх сферах, таке заявив посол цієї держави в Україні Роман Ващук. Однак зауважив, що нині його турбує ситуація, яка склалася довкола уряду, і заяв про відставку.
Як був тут наш міністр закордонних справ недавно, міністр Діон, він запевнив про нашу дальшу підтримку не тільки в національній поліції, а в всяких інших починах реформаторських української влади. Я відчуваю, що тут вже представлено дуже багато фактів, дуже багато презентацій. Я все ж таки волію бачити презентацію чи відносно не стимулюючий документальний фільм, ніж постійний політичний трилер України, буде уряд чи не буде уряду. Я хочу побажати на 2016 рік перехід радше на документальний жанр у творчості України.
А от інвестуючи в Україну, Євросоюз так підтримує власну безпеку. Про це заявив голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський. За його словами, реформи, які нині провадить українська влада, непрості, але вкрай важливі для суспільства, яке згодом має дати їм оцінку.
Нам потрібно український драйв, український leadership в тих реформах, щоб можна було тому надати допомогу. І реформи – це дуже складний процес. Нема простих реформ. І ще реформування в такій системі дуже складне. Було би добре використати цей час, щоб не поправити цю стару систему, будувати нову. І то, що ми сьогодні почули, це будування нової системи. Це є така дивіденда часу. Перейти, перескочити етапи, щоб вийти на нову якість.
Ви бачите сьогодні, що є в Україні драйвер, а можливо і не один, який би був в цій взаємодії з системою для запуску реформ?
Я думаю, що головним драйвером в даній ситуації є український народ. І серед влади я сьогодні такого драйверу чи драйву, на жаль, не бачу, тому що відбувається пробуксовка. І, як сказав посол Томбінський, не у синхроні, а от в тих кадрах, які ви дали одночасно, люди мають дати оцінку тим реформам чи відчути ці реформи абсолютно слушно. А оцінку реформам, очевидно, можна дати на виборах. Якщо говорити про, знову ж таки, повертаючись до теми тиску і про те, що говорить сьогодні посол Ващук, і Томбінський, і Паєт, ми повинні розуміти, а передусім українська влада, що це не просто критика заради критики, це щире намагання допомогти, це щире намагання стимулювати Україну до тих необхідних для українського народу змін. Але всьому є межа. Я думаю, що дуже дипломатичні заяви і порівняння, і метафори, якими сьогодні намагаються приховати своє роздратування західні дипломати і столиці західні, воно дуже скоро цей час мине. І я думаю, що В кращому випадку це будуть слова розчарування, зневіри, а в гіршому випадку про нас просто можуть забути. І тоді ми самі на сам залишимося із нашим непростим сусідом, який, я думаю, сьогодні рукоплеще всім тим проблемам, з якими стикається українська влада, намагаючись сьогодні і створює, і намагається їх побороти, чи цей шлях торувати.
Чи, можливо, створює сама ж ці проблеми?
Тому це маніпуляція. Люди бачать дуже чітко, що країна не рухається або рухається в неправильному напрямку, і ситуація дуже загрозлива. Я ще раз хочу наголосити, що загрозлива саме з точки зору того шансу, який українська влада дає Російській Федерації.
Дякую вам. Маркіян Лубківський був разом з нами у підсумковому проєкті «День».
Дякую, дуже приємно, Павло.
Дякую.